Я обіцяла записати відео про індивідуальні роки, як їх вичислити і як порахувати свої життєві роки, як вони на нас впливають, і кожен рік розказати, бо є дев'ятирічний цикл від одного до дев'яти наших персональних років. І так життя змінюється дев'ятирічними циферками. І от одиничка, наприклад, називається це, ну, рік енергетичний, це початковий, начальний рік. Але я потім буду все об'ясняти. Давайте зараз на прикладі я вам покажу, як визначити індивідуальний рік. Значить, пишемо свою дату народження. Наприклад, я вам покажу на своїй даті. В мене десяте нуль дев'яте. Ось, записуємо. десяте нуль дев'яте. Значить, у мене одиничка і дев'яточка. Це буде десять, дорівнює десять. І рік, який ми хочемо визначити. Наприклад, дві тисячі двадцять п'ятий. Але пам'ятаємо, що для наш персональний рік дві тисячі двадцять п'ятий рік, він вступить тільки після десятого нуль дев'ятого. До цього числа, до дев'ятого місяця, в мене ще не вступає двадцять п'ятий рік. В мене ще буде двадцять четвертий персональний рік. І от дивіться, якщо ми десять додамо дев'ять, у нас буде дев'ятнадцять, а один плюс дев'ять – це десять. Тобто індивідуальний мій рік – це одиничка. І ось дивіться, коли прийде дев'ятий місяць після мого день народження, вступить індивідуальний рік одиниць. І я зараз вам буду зачитувати, а ви собі полічіть для вас, який вам цікавий рік. Можете полічити собі раніше, коли ви там заміж виходили, чи коли діти родилися, щоб знати, в який індивідуальний рік у вас щось змінилося в попередній числовій оцій, як це, частині, тому що наше життя ділиться на такі цифрові частини. дев'ять років, дев'ять років, дев'ять цикл, іде цифровий цикл. І от слухайте, що значить, ну, чекайте, бо відкрила не той. Що значить рік одиниці? Одиниця – це Е, значить, енергетичний, позитивний, е, до чогось щось починати нове. О перший рік потрібно починати щось обов'язково нове, закладати нові проекти, е, значить, е, е, готуватися до цього нового циклу, тому що от в мене ще є ось від е, січня місяця до, ну, від вже лютого місяця до дев'ятого, ще закінчити ось той останній рік, тому що в мене дев'яточка, і вже підготовитися до першого року, до цього нового циклу. Але послухайте, обов'язково ви собі плануєте якби на дев'ять років. І якщо ви оцей перший рік нічого не почнете, то далі в другий, в третій вас не буде зрозуміло, куди ви йдете. Тобто обов'язково, якщо одиничка, плануємо на дев'ять років, що хочемо. А потім ви зрозумієте, як це працює. Бо другий рік це вже спокійний партнерський, затишний рік, можуть бути нові відносини, нові партнерські, тому що ем, команда е, цей. Е, Тому що коли ви в перший рік заклали бізнес-проект, то потім вже в другий рік ви вже шукаєте партнерів для бізнесу чи для сімейного. Це не обов'язково бізнес, це й сімейні стосунки. Спочатку знайомитесь, потім уже закладаєте якісь відношення. Ну, так що то другий рік це більш спокійніший рік. Третій рік рік радості, задоволення, тому що ви вже посіяли якесь насіннячко і бачите, як воно проростає. Ем, м, Оці, бачите, задоволення, паростки е, ви- проростають. Так. Постановка цілей, е, це гуру знань, треба вчитися. У вас вже є наработки, є партнери, тепер трошки треба навички підробити, підучитися. Четвертий рік наполегливої праці. Є за що: планування, інвентаризація, реформація, нові ідеї. Оце четвертий рік. М, т- Значить, п'ятірка, рік кардинальних змін. Після четвертого року вже можуть пройти якісь зміни. Може, щось пішло не так, щось десь треба змінити вектор, Е, поворот м, в голові, може бути переїзд. Якщо довго чогось хотіли, то в п'ятий рік обов'язково е, треба м, зробити це. Це щасливий добрий п'я- п'ятірочка рік. Е, Значить, можна змінити вектор, масштабуватися можна. Якщо нічого не зробити, то м, То, то що масштабувати? Якщо ви в перший, другий, третій, четвертий рік нічого не зробите, то в п'ятому у вас не буде що розширювати, масштабувати. А п'ятий — це масштаб рік, понімаєте? Шостий — це заспокоєння, сім'я, дім, затишок, ремонти, подорожі теж трошки можуть бути, але більше в п'ятий рік подорожі. І тепер подумайте, якщо ви нічого не запланували, якщо ви нічого не зробили в перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, то в шостому у вас буде тільки депресія, тому що ви ж не знаєте, вам де заспокоїтись. Е, Нема над чим заспокаюватися, і ви будете себе е, шукати винуватих, як то кажуть, в шостому році. Сьомий рік. Рік філософських роздумів про життя, рік втрат, рік пошуку відповідей, повід... підвішений стан такий, якби між небом і землею. Це не дуже добрий рік, якщо ви нічого не посіяли і, не, і у вас не стоять конкретні завдання. І тоді ви починаєте копати, шукати, хто винен. Тобто треба бути підготовленим. І якщо ви знаєте, який ваш персональний рік, ви ще все можете наздогнати. Восьмий рік – рік здійснення бажань, бонус, кармічний рік, можна видихнути змін, зміни місця проживання, можна отримати все, що вклали в тих попередніх сім років, якщо вкладалися. І дев'ятий рік, от як у мене зараз завершення, вже сідає батарейка, трошки фізичне навантаження, вже немає тої енергії. Знаєте, перший рік – це саме енергетичний рік. Він дає вектор на цілих дев'ять років, там енергія аж пре щось робити. А дев'ятий вже трошки треба заспокоїтися. Треба подумати, що ж я хочу знов посіяти на дев'ятирічний період. І знову по колу починається дев'ятирічний цикл. Тобто, дорогенькі мої, запам'ятайте, що якщо нічого не посієш, то нічого й не пожнеш. Тобто, вираховуйте свої роки, знайте, в якому ви році, прослухайте відео, ставте собі вподобайку, діліться з іншими людьми, щоб вони теж могли перерахувати свої роки і будете прослідковувати своє життя, тому що ви будете бачити, що о, тоді, бач, в мене був ріст, тоді десь я сиділа, а там я подорожувала, а там я замуж виходила, а там ми ремонт робили. Воно все інтуїтивно нас веде, але коли ми готові, коли ми знаємо, як сюди йти, приходити в ці роки, то в нас буде більша віддача, ми будемо більше розуміти себе. Ставте вподобайки, цілую, люблю, всім пока. Чекайте нових відео, готуюся до запису чисел долі. Все.